Українські служби таксі працюють за новими правилами. З 1 жовтня в усіх машинах мають бути встановлені касові апарати, а пасажирам видаватися.
Знову тема таксі. Знову тема таксистів. І знову актуальна. Про реформу так звану таксі. Тому що майже 7 років я представляв інтереси легальних таксі, легальних перевізників на таксі, представників легальних. Легальні перевізники займають, ну, будемо условно казати, 1% ринку. 1%. Тобто 99% це нелегальні власники бізнесу таксі, як в Києві, так 99%, на жаль, в деяких випадках корупційно підтримує влада. Як попередня, як вчорашня, так і сьогоднішня, і, напевно, буде і завтрашня, і в майбутньому. Але або лобіюють легальні перевізники для себе, щоб вдарити по нелегальним, або нелегальні, так названі власники таксі, щоб вдарити по легальним. І цей ринок підім'яти під себе, і це зрозуміло. Сьогодні дуже важко державі. І навіть ці в лапках обілетить простих таксистів, але обілетить тих, хто їздить в цій групі 99% не получиться.
Таксі в Україні складає понад 50 мільярдів гривень на рік. Із цієї колосальної суми в бюджет держави майже нічого не надходить.
Бюджет пустий. Якщо бюджет буде далі пустий, це буде дуже погано. А якщо раніше в цій отраслі їздили майже 200 тисяч, в ній можуть їздити і 400, і 600 тисяч, а може і більше людей, бо, на жаль, в цій країні більше немає де знайти роботу і щось робити. Ринок цей збільшується.
Зміни потрібно було б направити на вихід таксистів з тіні, тобто спростити умови ведення бізнесу.
Оподаткування всіх великих так названих не таксі програм, які надають подібні послуги з перевезення чи таксі. І тоді це буде цікаво, хоча б щоб вони платили податки тут, а не в Лондоні, в Нідерландах, в США, в Німеччині, де завгодно.